Зараз будемо говорити про Донеччину і тамтешні відтинки фронту. Степан Барна, військовослужбовець Збройних сил України, з нами на зв'язку. Слава Україні! Пане Степане, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю.
На Куп'янському напрямку просто статистика показує, що кількість атак збільшилася в 5 разів. Дивимося, що і Генштаб каже, що Русня просунулася в районі Авдіївки. Але при цьому величезні втрати. Ми вчора пробували з'ясувати з істориками військовими, власне, цю психологію м'ясних штурмів імені Жукова. Тобто проиграть на полі бою русские не имеют права. Тобто є шанс, що вони отакими хвилями будуть крок за кроком з величезними втратами таки просуватися. Чи є в ЗСУ свій контрключик на те, щоб спинити навіть оці м'ясні штурми?
Що стосується штурмових дій противника, ворога, то очевидно, що вони активізувалися не тільки на Куп'янському і Авдіївському напрямку. Практично така активізація відбулася впродовж останніх 2 тижнів по всьому напрямку, і, зокрема, на напрямку, якому знаходиться 10-та окрема гірська штурмова бригада «Едельвейс». І ми це, очевидно, відчуваємо. Ворог концентрує певні зусилля, людський ресурс, техніку, працює авіація і достатньо інтенсивно. На жаль, це відбувається по всій лінії фронту. Яка мета? Ну, очевидно, мета, напевно, розтягнути сили оборони вздовж кордону для того, щоб активізувати свої наступальні дії, напевно, на Авдіївському напрямку або, можливо, на Куп'янському напрямку. З тим, щоб сили оборони мінімізували фактор пересування сил допомоги для наших формувань, які знаходяться на цих напрямках. Що стосується штурмів, ну, це російська традиція, вона має місце багато століть, і ці м'ясні штурми, вони спостерігаються сьогодні, вони достатньо активні. На жаль, не завжди достатньо з нашої сторони застосовується засобів ураження, зокрема артилерії, авіації або тих самих FPV-дронів, котрі можуть зупиняти подібні штурми. Але, очевидно, вони мають місце і ворог несе достатньо великі втрати.
А доводиться за останні крайні оці 2 тижні бачити, що ці м'ясні штурми приводять до контактних боїв. Чи все-таки вдається всіма засобами, як то кажуть, від FPV-дронів, мінами, артою і вогнем спиняти наступ ще до контактного бою?
Бачите, зима – це такий дуже складний період для військового. З однієї сторони, якщо холодно або мороз, то це практично гарантовано буде штурм. Тобто, очевидно, треба готуватися до того, щоб ворог буде вдаватися до штурмових дій застосуванням техніки, так як це там роблять на певних напрямках, під'їжджають цілими групами, наприклад, на БМП або на якихось інших видах техніки, і там гуртують там групу там, в 400 осіб і починають здійснювати штурмові дії. І тоді дуже важко уникнути так званих контактних боїв. З іншої сторони, коли відбувається потепління, так як це зараз відбувається впродовж останніх кількох днів, зараз на вулиці плюс 8, сніг практично розтаяв, болото, слякоть, тяжко знаходитися в окопі, вода піднялася, рівень води в окопі, практично проїхати на позицію нема можливості, дуже складно, але і з іншої сторони це зупиняє штурмові дії ворога. Тобто десь така ситуація зараз має місце
Угу.
на лінії фронту.
Ми хочемо вам, пане Степане, показати одне
Ось але зважте, що я маю на увазі в тій місцевості, де поля, не міста, а поля.
Ну, так.
Саме про польові території говорю, де гірські місцевості такі, які характерні для Донбасу.
Пане Степане, дивіться, ми показуємо відео, власне, з ваших місць. Просто ось така відлига. Розуміємо, що для важкої техніки це просто грязюка. А отут дивимося абсолютно такі от речі. Тобто відмивають снаряди, фактично з болота відмивають снаряди перед тим, як ними користуватися.
Фактично болото.
Ну, це така от окрема якась історія, хтось просто дав нам можливість зрозуміти, як виглядає погода зараз на лінії фронту, чи це стандартна практика, що доводиться відмивати, як то кажуть, навіть БК перед тим, як ним користуватися.
Ну, очевидно, що рівень підшкірних вод дуже серйозно піднявся, і для того, щоб застосувати техніку або застосувати БК, треба відчистити від болота, бо це унеможливить роботу самої техніки, і, зокрема артилерії. Тому дуже важливо в чистоті зберігати безпосередньо БК і саму зброю. І це певний клопіт, але тим не менше це набагато приємніший клопіт, ніж брати участь у прямому контактному бою, як це має місце для піхоти.
Угу.
Ну, ясно.
Пане Степане, скажіть, будь ласка, от коли вони починають ті свої такі м'ясні штурми, яку відстань вони можуть подолати, до прикладу, впродовж дня, та скільки метрів вони можуть пройти? Розуміємо, що це все коливається, гойдалки є в одну, в другу сторону, але все, щоб ми розуміли, про які темпи йдеться, про яку активність російську йдеться.
Ну, дистанція між лініями, там, умовно кажучи, укріпленнями, окопами в розумінні цивільних людей між ворогом і нами може бути на різних дистанціях. Чому так відбувається? Бо це залежить в багатьох обставинах від рельєфу, де ми знаходимося. Десь може бути дистанція між ворогом і нами, там, наприклад, метрів там, 500, і які дуже швидко можуть долатися. Десь може бути до 2 кілометрів, якщо там є водойма, якісь гори, ну, горби, якісь ліси і подібні речі. Тобто тут треба слідкувати за цим процесом, цим займаються хлопці, котрі знаходяться на спостережних позиціях і безпосередньо круглодобово слідкують за певною ділянкою для того, щоб відслідкувати потенційні штурмові дії ворога. І працюють відповідно засоби нічного спостереження, денного спостереження, так звані дрони, мавіки термальні, мавіки денні. Тобто круглодобово ведеться подібна робота. Тому важко сказати, коли це може бути, як це має відбутися, але очевидно, що найбільше, ну, мені, наприклад, доводилося бути на позиції, я чув, як росіяни там в окопах своїх там співали, там розмовляли, ми це прекрасно чули. Я не дуже виразно чув, як вони це, що вони саме казали, або певні наслідки перебування на фронті вже є. Але хлопці добре чули, що вони вимовляли, що вони там співали, за що пили і так далі.
Мгм. До речі, ми коли збираємо от інформацію щодня від наших захисників, помітили, що на різних ділянках Східного фронту дуже по-різному виглядає московсько-фашистський окупант. Вчора нам лишень розповідали, що навіть з 200-х з трупів здирають все, не лишень там взуття, а вже просто забирають екіпіровку. І на одній ділянці розказували, наскільки вони погано екіпіровані, що залишають трупи, але одяг і все збирають. На інших ділянках, навпаки, кажуть, що є достатньо добре укомплектовані і добре підготовлені бійці. От на вашій ділянці хто йде на ці м'ясні штурми, в оці чмобіки чи добре підготовлений резерв російської армії?
Дивіться, Роман, я би не хотів, щоб ми... Я сам інколи бавився цією термінологією чмобіків, і ми думаємо, що ми тут воюємо з табуном
Ні-ні, я питаюся, чи такі, чи хороші. Я навмисне, власне.
мавп. Насправді ми воюємо з добре підготовленими солдатами, Очевидно, що вони наші вороги, ми їх маємо знищувати, вбивати на українській землі. Але ми маємо розуміти, що вони достатньо вже підтягнули ресурс, в тому числі військовий, професійний, і навчилися воювати з нами. Якщо раніше вони дійсно застосовували елемент того, що ми називали чмобіками, кидали все підряд, і ми їх просто викошували табунами, то зараз, на жаль, такого місця немає. Вони грамотно використовують людський ресурс. Я не бачу, щоб і не чув, щоб там десь хтось там здирав з когось там чоботи, штани і одяг, мається на увазі з трупів москалів. Але те, що в них достатньо зброї, амуніції, це факт. Це факт, і десь я хотів би, щоб ми не було у нас сформовано уявлення, і ми не недооцінювали ворога.
Угу. Так, ми повністю підтримуємо ці акценти.
Ворог жорсткий, небезпечний, його треба вбивати.
Та, я мав на увазі в цьому випадку тільки з точки зору чмошності екіпірування. Тобто на вашій ділянці йдуть добре екіпіровані, добре підготовлені до зими і озброєні московити.
Саме так. Добре озброєні, добре одягнуті. Це обумовлено у багатьох обставинах, напевно, і самою назвою нашої бригади, і стереотипів, які сформовані російською стороною довкола 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У них таке досить неоднозначне, м'яко кажучи, сприйняття нашої бригади, тому зазвичай проти 10-ї бригади виставляються регулярні озброєні формування Російської Федерації.
Угу.
Дякуємо вам, пане Степане, за службу, за участь в нашому етері. Бережіться. Степан Барна, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами.